Привіт! Сьогодні хочу з вами поговорити про процедуру перманентного макіяжу губ. Чи боляче її робити, чи ні. Так, а, процедура перманентного макіяжу губ а, не є а, безболісною, але а, є багато факторів, які сприяють нашому психоемоційному стану перед процедурою. Це те, що вам сказали, а те, що вам сказала подружка, так по секрету, що їй було боляче, але ні, на самому ділі це не так. У нас є наш больовий поріг, який відповідає за наші відчуття. Це перше. Друге, наша шкіра губ так є тоншою, ніжнішою та чутливішою, ніж в порівнянні з шкірою брів. Тому не переймайтеся. А я обезболюю як первинну процедуру, ну тобто перший раз, е, так і вторинний анестетик я наношу вже безпосередньо в ході нашої роботи. Та а, ще я додатково, якщо є якісь відчуття, бувають такі дівчатка, е, яким я ще м, дополнительно і ще предоставляю м, анестетик. Тому, дівчата, не переживайте, не хвилюйтеся. У мене були такі дівчата, які всю процедуру перманентного